Hello, kids. Діти, доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо урок восьмий Let's Play. І з даного уроку починається повторення нашої теми «Мій день». Сьогодні працюємо на сторінці сорок три. So you see, we have a game. Ось таке в нас поле для гри з діями, зі словами та з нашим годинничком. And let's look what we have. Arrange in order. Розстав по порядку. Перша наша дія – wake up. Прокидаємось. Так, wake up. So, at first, let's do it. Спершу давай розставимо, поєднаємо слова та малюночки, а потім скажемо за прикладом. It's seven o'clock. Сьома година. What is she doing? Що вона робить? She's waking up. Вона прокидається. So, let's start. Спершу у нас дивимося за нашим годинничком. Wake up. Давай знайдемо дану дію. Ось вона є. Wake up. So that's why let's write number one. Так, напишемо тут номер один. Окей. So number one. Number two. Let's find. Давай шукати другий номер. Після того, як ми прокинулися, ми слідкуємо за нашим годинничком. Окей. So, half past seven. сім п'ятнадцять або п'ятнадцять хвилин після сьомої. Що це ми робимо? Так, чистити зуби. Brush teeth. Тому давай поєднаємо ці два малюнки. Brush teeth. It is number two. This and this. Brush teeth. Next. Дивимося далі, що в нас ще є. Так, потім, після того, як почистили зуби, потім хлопчик що робить? Він снідає. Пригадуємо, що сніданок – це breakfast, а снідати – have breakfast. Тому ставимо тут номер третій. Хлопчик снідає, це буде have breakfast. Okay, let's go next. What do we have there? Що в нас буде далі? Шукаємо, так? Шукаємо наш годинничок.
Okay, let's look. В нас є дві дії, які відповідають за восьму годину ранку. Ось eight o'clock дівчинка йде до школи і eight o'clock have shower. Так як зранку ми почистили зуби, то, певно, душ ми залишимо на наш вечір. Okay, let's look. So, number four буде йти до школи. Ставимо тут number four, четвертий номер. Go to school. Go to school. Так, шукаємо далі, які ще в нас є дії. Так, далі в нас йдуть уроки, уроки в школі. І потім після уроків у нас є годиночок, що це друга година, так, друга година, але в школі в нас що? В нас є перекус, є ланч. So that's why let's look рівно там о дванадцятій нуль нуль перекус, have lunch. Це вже буде наша цифра п'ята. П'ята. Have lunch. Обідати. Так, нічого не забуваємо. Після обіду у нас ще йдуть уроки, і потім вже шоста. Шоста дія. Go home. Повертатися додому. Go home. Things. І ось тут також пишемо шостий номер. Go home. Окей, next. Шукаємо далі. Тобто друга година, так? Бачиш, як ми орієнтуємося за годиночком. Друга година. Дитина повертається додому. Так, далі. Далі ось наш годинничок. Третя тридцять сідаємо за виконання домашньої роботи. Do homework. So it is number seven. Do homework. Then, what we have? Після того, як виконали домашню роботу, at five we play football. Так, йдемо на вулицю трошки пограти. В даному випадку хлопчик захотів пограти у футбол. So play football, which is number eight. Eight. Восьмий номер. Так, далі. Six. At six o'clock. О шостій годині в нас лишився м, ще dinner. Dinner – це вечеря. Have a dinner. So that's why it is number nine. Dinner. Next.
Десятий номер. This is about girl at seven o'clock, о сьомій годині. Вона дивиться телевізор. Watch T V, десятий ну, номер. І залишається ще одинадцятий, дванадцятий. Одинадцятий take shower, приймає душ, take shower. І о дванадцятій go to bed, йти спати. Ось таке коло у нас утворилося. Let's name. Давай ще раз повторимо дані слова. So, дивимося на годиночок. It's seven o'clock. She's waking up. Нагадую, що всі картиночки ми використовуємо present continuous. Next. It's half past seven. сім п'ятнадцять. He is brushing his teeth. Так? Щоб утворити continuous, ми додаємо закінчення ing. Brush, brushing. Next, number three. Half past seven. He is having breakfast. Number four. It's eight o'clock. Восьма година. She is going to school. Number five. It's twelve o'clock. Дванадцята година. He is having lunch. Next, six. It's two o'clock. Друга година. He is going home. Він йде додому. Потім вдома. At half past three, у пів на четверту, he doing his homework. Він виконує домашню роботу. Then, дивимося, п'ята година в нас є. At five o'clock, he's playing football. Then, at six o'clock, he is having dinner. Next, number ten. At seven o'clock, she is watch, додаємо ing, watching T V. Then, потім, at, at eight o'clock, вже восьма година вечора, at eight p m ми можемо сказати. She is taking a shower. Пам'ятаємо, що коли, коли в нас є літера Е, вона зникає і просто додаємо ing. Taking a shower. And the last, at nine o'clock, he is sleeping або he is going to bed. Він вже йде спати.
Що ж, повтори дані слова і будь готовий виконувати проектну роботу. It's all for today. Goodbye.